Всім привіт! І сьогодні у нас буде огляд поличок SINSAY до чотирнадцятого лютого. Подивимося всі новинки та що цікавенького є на поличках. Починаємо ми з постільної білизни. Тут є декілька наборів, наприклад, ось такий набір червоно-білий з сердечками є у різних розмірах і також різна ціна. Якщо є ціна, я буду писати на відео, тому так буде зручніше вам дивитися. Ще є ось така постільна білизна, біленька, також з сердечками, і навіть є з Hello Kitty, але мені здається, це з дитячого відділу. Ще знайшла ось таку рожеву подушку, дуже вона м'якенька та приємна ціна. Можна задекорувати свій диванчик до цього свята. Дуже милий коврик, написано Welcome і намальовані сердечка. Ціна також дуже приємна. Якщо ви декоруєте двері до цього свята, то можете придивитися. А ми переходимо до полички. Ось стільки тут різного товару є. І перше, що я хочу показати з цієї полички, це ось така рамочка з сердечками. Можна поставити туди вашу фото і подарувати коханій людині. Дуже милий подарунок. І також є ось такий альбом, щоб вже зробити більше фото і також комусь подарувати або десь зберігати. Вже є така весняна композиція цікава з такими пасхальними навіть кольорами, коштує шістнадцять злотих, і також є дуже багато різних чашечок, наприклад, ось така бюджетна є, також до чотирнадцятого лютого ще є ось така скляна чашечка і всередині ось таке сердечко. Не знаю, чи вона не лопне від гарячого, але можна спробувати взяти. Також є ось такий милий котик, це також кружечка з сердечками, дуже мило виглядає. Ось така мила гірлянда з сердечками для фото, дуже бюджетна і дуже, мені здається, класно виглядає, щоб десь задекорувати свою квартиру. І знову чашечка дуже бюджетна, ось така рожева з сердечками, звичайно. І скляні такі набори, дві чашечки з сердечками, з котиком і написами. Коштує це вже двадцять злотих, можна також комусь подарувати, або там залишити одну чашечку собі, а другу також комусь подарувати. І ось така скляна чашечка з сердечками, дуже по-простому виглядає, але дуже мило. Ось така статуетка, написано Love, дуже класно виглядає, по-простому, і можна додати її десь в декор квартирі. Ось така статуетка, можна комусь подарувати або просто також поставити в квартирі. Також знайшла вазочки, ось така рожева вазочка, дуже бюджетна, мені здається, і класно виглядає. Також ось така маленька вазочка, вона взагалі коштує тринадцять злотих з бантиками, але вона дуже маленька, не всі квіти туди помістяться.
Знову чашечка у рожевому кольорі та ручка у вигляді сердечка. Ще знайшла ось такий напис, також love, і він ще й світиться. Мені здається, ціна дуже приємна. Незвична ось така щіточка з сердечками у рожевому кольорі, але дуже бюджетна. Ще є ось такі занавіски на вікно по сорок злотих. І ще ось така поличка, тут в нас вже весна, також є ось така щіточка, також незвичайна, я навіть не знаю, де її можна використовувати, якщо знаєте, напишіть у коментарях. І дуже багато квітів, різних вазончиків, які не потрібно поливати, це прям для мене, щоб вони не спортились, можна просто поставити десь на поличку і буде у вас ось така затишна атмосфера вдома і трошки вже весняного настрою вам. Також з'явилися нові чашечки, нейтральні такі в різних кольорах і дуже бюджетні. Є в сірому, рожевому, жовтому кольорі і ось такому кофейному. Мені здається, просто купити багато таких чашечок і буде у вас цікавий набір вдома. Ще є ось така скляна чашечка у рожевому кольорі і також біленька чашечка з тюльпанчиками. Дуже сподобалася ця чашечка, тому що вона така незвичайна. І ще знайшла колекцію до чотирнадцятого лютого з ось такими сердечками всередині. Просто скляна чашечка і також зверху різні скляні чашечки є з пірячком, є з бабочками. І ще знайшла ось такий прибор, щоб можна було пити зручно чай у вигляді також сердечка. А тепер новинки для ванної кімнати. Тут з'явилися ось такі цікаві наборчики, вже весняні, з квіточками різними. Є просто скляна із квіточками, а є біленька і також з квіточками. Є як і дозатор для мила, так і склянка для щіточок, і навіть є щітка для унітаза. Тому кому хочеться обновити щось в ванні, може також придивитися до цих наборів. Ще знайшла ось таку подушку у вигляді квіточки, але ціну не знайшла. Тому ми переходимо до піжам. Їх також дуже багато до чотирнадцятого лютого. Не тільки піжами, а ще й різні там тапочки для дому. Тому давайте все трошки подивимося. Мені здається, є декілька повторок з минулого року, але трошки подивимося. Наприклад, ось така біленька піжама з сердечками, просто звичайна піжамка така. І далі ось така піжама, мені здається, вона була в минулому році з такою собачкою, також з сердечками, ось такий набір з штанами.
Дуже бюджетна піжамка, коштує тридцять злотих у червоному кольорі і штани з ось такими сердечками. Наступна піжама буде біла з чорним. Мені не дуже здається, що це колекція до чотирнадцятого лютого, але також там є сердечки. Дуже бюджетна піжамка, коштує двадцять злотих у рожевому кольорі і вже з шортиками. А далі просто подивіться, які ще піжамки я знайшла. Переходимо до домашнього взуття. Тут дуже велика колекція до чотирнадцятого лютого. Наприклад, ось такі біленькі з рожевими бантиками. Також знайшла з Hello Kitty такі рожеві, вони вже аж тридцять шість злотих, але комусь може подобається. Далі ось такі рожеві з червоними сердечками. В минулому році я схожі купляла собі, дуже мило виглядають. Ще ось такі рожеві тапочки, також з сердечками. І внизу ще є ось такі пухнасті з квіточками. А я ще вирішила зайти в інший магазин. В Pepco, хто живе в Польщі, той знає, що тут є такий магазин. Тут також є невеличка колекція до чотирнадцятого лютого, тому також хочу вам показати, що тут є. Є як і посуд, так і свічки. Наприклад, ось така тарілочка у вигляді сердечка і з сердечками така червоненька, коштує дванадцять злотих. Дуже класно виглядає, щоб поставити десь на кухні. І дуже цікава свічка, таку я собі прикупила. Вона крутиться з ось такими сердечками і дуже бюджетна. Також є тут різні ось такі композиції, але вони мені не подобаються. Такий медведик з трояндами та просто троянди несправжні. Тут також знайшла чашечки, ось така червона з сердечками та біленька. Коштують вони п'ятнадцять злотих, як вам, пишіть в коментарях. Також ще знайшла формочки, щоб спекти кексики, як і собі, так і комусь в подарунок, тому що дуже мило виглядають, можна задекорувати класно кексики на подарунок. І остання поличка, можете побачити, тут є різні коробочки, щоб комусь щось подарувати в них, та ось такі цікаві стаканчики у вигляді сердечка. Дуже класно виглядають, але мені вже нема де їх ставити, тому я таке не купила. А внизу в нас є різні дифузори.
Ось такий огляд в нас поличок вийшов до чотирнадцятого лютого. Якщо вам таке подобається, то, звичайно, напишіть в коментарях, я ще зроблю таке відео у інших магазинах. І ви не забудьте поставити вподобайку під цим відео, підписатися на цей канал. А ми з вами побачимося у нових відео. Дякую вам за перегляд.